Друзі, всім привіт! Сьогодні буде супермотивуюче, надихаюче відео про те, як проявитися, заявити про себе, як нарешті заявити про себе і почати робити те, що ти хочеш. І спочатку я хочу запросити вас на свій авторський марафон "Проявись". Це марафон по інстаграм, по веденню профілю інстаграм, на який прямо зараз я набираю групу для того, щоб ми разом з вами навчились проявлятись, заявляти про себе, створювати класний контент і допомагати цьому світу і людям своїм проявленням. Вся інформація про марафон в описі під цим відео, там є посилання, за яким можна перейти і одразу приєднатися до нашого марафону. Буду вас там дуже чекати, ми вже зовсім скоро починаємо. І перше, про що я хочу поговорити, це те, що запитати, чи буває у вас так, що у вас дуже багато ідей, а ось вони просто приходять, я зроблю і так, а можна і так, і так, і так. А ніби немає енергії для реалізації цих ідей, ніби вони з'являються у нас в голові, а потім, коли справа доходить уже до реальних дій, то ми або не знаємо, з чого почати, це як колись моя подруга сказала, воно все таке велике, я не знаю, з якого боку до нього підійти. От чи буває у вас так, що ви так себе почуваєте, що справа якась така величезна і ніби ідея в цілому є, ну, припустимо, ви там мрієте відкрити кав'ярню, але з якого боку взагалі, з чого почати? І якщо у вас так буває, напишіть в коментах, у мене таке дуже часто, тому що це нормально, насправді у всіх людей так. І тільки роблячи кроки на шляху до цього свого бажання, ми можемо це змінити. І що взагалі таке проявлення? Проявлення взагалі існує у нас щодня на кожному кроці. Тобто навіть реклама магазину – це є проявлення. Стати фотографом, сказати, що я фотограф – це проявлення. Майстер, неважливо, манікюру, там, перукар. Коли ти заявляєш про себе, що ось це моя професія, це я, я займаюся цим, я вчитель, я блогер, це все і є проявлення. Тобто зараз багато хто думає, що от проявлення – це тільки про блогерство, тільки про інстаграм. Але насправді це реалізація. Тобто коли ми розуміємо, що ми хочемо робити в цьому світі, і ми йдемо, і це робимо, і заявляємо про це іншим людям. Оце і є проявлення. І ця реалізація, вона змінює не тільки наше життя, а змінює життя інших людей. Тому що своїм продуктом, своєю послугою, своєю реалізацією і проявленням Ми допомагаємо іншим в тому, щоб покращити їх життя. Тобто навіть майстер манікюру наскільки полегшує життя людей, своїх клієнтів, фотограф зберігає класні моменти, лікар, ну, взагалі рятує життя, лікує здоров'я. Тобто кожна людина, проявляючись, вона приносить в цей світ щось класне. І це дуже важлива думка, тому що проявляючись, ми робимо цей світ краще. І чим більше буде класних, розслаблених, проявлених і впевнених в собі людей, тим щасливіше буде цей світ. І коли ми починаємо думати, що, блін, от я зароблю там, я йду в цю професію, щоб заробити гроші, там, і коли ти заробляєш вже певну суму грошей, ти розумієш, що насправді не гроші приносять щастя, а саме реалізація, саме можливість допомогти іншим людям, саме можливість зробити щось класне для цього світу. Тому що, наприклад, за це відео я взагалі не отримую <laughs> ніяких грошей, але я роблю це з кайфом, з задоволенням, ділюся своїм досвідом, своїми думками, своїми кроками до свого проявлення. І це і є найбільший кайф і драйв, тобто проявлятись і отримувати, і давати людям користь, і за це отримувати насолоду, просто популярність, вдячність і розуміти, що ти робиш щось класне. Суспільство змінюється, коли ми проявляємось. І якщо так сказати глобально, то проявлення – це є сенс життя. Тобто кожен із нас прийшов для того, щоб проявити себе. І хтось каже про це, там, розкрити таланти, хтось каже про якесь призначення. А насправді на кожному етапі життя це може бути щось інше. Сьогодні вам хочеться бути вчителем. Ну, наприклад, я реально мріяла бути вчителькою, я працювала в школі. Потім я мріяла стати фотографом, потім я мріяла відкрити свою фотошколу. Зараз у мене великий бізнес в Інстаграм. І таким чином, тобто не означає, що призначення – це щось таке, що у вас одне і на все життя. Але на кожному етапі свого життя, чим сильніше ти проявляєшся, тим крутіші результати ти отримуєш. Тому що гроші – це лише відповідь світу на ту користь, яку ти йому даєш. Чим більше ти йому даєш своєї енергії, своїх знань, чим більше ти ділишся своїм досвідом, тим більше результату ти отримаєш. І ще одна важлива думка – це те, що ідеї приходять разом із енергією для їх реалізації. Це завжди так, це закон. Тобто не може бути такого, що ідея просто прийшла, А далі розбирайся з нею якось сама. Тобто ідея – це енергія, і вона до тебе прийшла уже із силами для її реалізації. Тобто, якщо ти можеш це уявити, 100% ти можеш це зробити. І як це зробити? Я записала окреме відео, саме 4 кроки, як почати щось нове. Також дуже класні методики, які допоможуть тобі саме йти у нове. І тут дуже важливо розуміти, що нове завжди починати страшно, але там, де страх, там і найбільший, найкрутіший результат і потенціал. Я, як вже сказала, так я була вчителем, працювала в школі, і просто в якийсь момент, ну так сталося, там, що я пішла на курс по фотографії і вирішила заявляти про себе як про фотографа, тобто проявлятись як фотограф. І мені було просто максимально страшно, що скажуть люди, що там не сподобаються мої роботи. Тобто мені було реально страшно неприйняття суспільства і що в мене не вийде, а я вже така заявила, що я буду фотографом. Але я розумію, що де найбільший страх, там найкрутіший результат. І коли я це зробила, це принесло мені реальну трансформацію життя. І не тільки мені, а й тисячам моїх клієнтів, для яких я зробила класні роботи, класні фотографії, для яких я на все життя зберегла день їх весілля, день там виписки з роддому і так далі. Тобто реально, завдяки тому, що я проявилась, я змінила також життя інших людей. Далі я відкрила своє навчання фотографії. Спочатку це був маленький курс, потім це все переросло в величезну фотошколу. У мене є учні по всім просто континентам нашої планети. І коли я це починала, мені також було дуже страшно, що що скажуть колеги, що, можливо, мені ще треба самій навчатись, що мені ще рано навчати. Але я пішла в це проявлення, і завдяки цьому я змінила життя людей. Тобто у мене є біля 3000 випускників на зараз, які стали реально фотографами завдяки моїй фотошколі. А якби я цього не зробила, просто хтось би взагалі не став фотографом, хтось би взагалі не пішов на курс. І ось це дуже важливо. Тобто, не проявляючись, ти забираєш себе у людей, ти забираєш свою енергію, ти забираєш у світу можливість стати краще. І саме сьогодні, саме зараз нам дані соціальні мережі, саме в наш час у нас є можливість дуже швидко, дуже класно проявитись на велику кількість людей. І цю можливість нам дають соцмережі: Інстаграм, Тікток, Ютуб.
Телеграм і не використовувати це, це просто є злочин. Тому я вас запрошую на свій марафон "Проявись", на якому ми будемо вчитись проявлятись через соціальні мережі, створювати такий контент, який буде створювати вам легко, комфортно і через який ви зможете проявити свою цінність світу, а світ буде відповідати вам грошима, клієнтами і оплатами ваших послуг за ваше проявлення. Чекаю всіх, опис під відео. З вами була я, Марія Черенова. До зустрічі в наступних відео.